Угу. Все ж таки вирішили Нюк. Ух, слухайте, ну це доволі серйозне протистояння, при тому на кожних з цих мап є.
На plant A, на plant B, перепрошую, де в нас іме на прийомці є перший вантапчик, дуже непогано. Далі Вандерфул намагається допомогти.
Рухається непогано, вон та по голові. Хтось тренувався потужно. На deathmatch серверах Вандерфула. Ні. Наврочили, наврочили, буває. Під smoke все-таки Віталіті заходять в plant, але бомби все ще немає. Наві. О, Наві як швидко прийшли!
Бомба дуже неприємно впала. Мезі далі Іма ставить крапку, пістолетка Зенатус Вінсера.
Очікують якогось швидкого вриву. Ані навіть самі контратакують тут Наві. А флешка буде? На контакт! Просто на контакт, Валерій!
І позитивний розмін Вандерфул Мезі знімає. Є дуже непоганий початок, проте Вандерфул битий, але найголовніше, що знову ж таки позитивний результат щодо чисельної якраз переваги вдалося навіть тут здобути. І один молік, дуже класно.
Наві не Ідеально, ідеально.
Ой, ідеально і хає залетіла по Вандерфулу у цій ситуації.
Ну ось інфа по мідлу. Дуже важливо, щоб Алексі зараз вийшов на middle. Джейд затискає першу. Ну, одного фрагу може бути достатньо. Алексі, супершвидка допомога. Отака запальна рикошетна.
Непогано.
Ага, Алексі не пішов. Чекає тімейта, грає.
Мінус 14 Алексі, але нічого страшного. Далі перестрілка похила від Флеймза. Дуже зараз не пощастило йому по стрільбі. Спінкс 1 в 2. Ну він насправді і може виграти, проте він параноїться на main, що теж важливо.
А вони не знають, де він. Вони не знають, де він.
О, зараз знають, але він робить один kill. Іме теж програє.
Спінкс! На в ту саму секунду. Флейм з бомбою. Перший виходить боком. Сюди double kill!
Іме мінус 2 для нього. Дуже непогано. Третього теж дотискає на релоді. Його може підловити, але тут треба вмикатися якраз уже тімейтам. Алексі в smoke пірнає. Мінус просто зайву не побачив його. Ліворуч від себе. Мезі 1 в 3. Робить перший kill. Далі отримує по собі damage. Алексі. Ну було близько насправді, аби Алексі перестріляти. Проте якраз
В ключових раундах, а middle чомусь ігнорується.
Ну от я думаю, ой, Вандерфул, помилочка.
Ой-ой-ой. Денчик на діглі. Авік не можна віддавати. Отут погана новина, що іме прив'язаний. Зайву! Зайву! На полюванні!
Який таймінг для іме неприємний. Зловили його на відході. Алексі цей молік традиційний відкидає ще з минулого раунду. Спрей, який похилий зараз. Але Джель трішечки виправляє становище. Два мінуси оформлюючи по Флеймсу та Спінксу. Зайво виходить по ньому headshot. Біт сам проти трьох лишається і Денчик.
Раунд з одним АК-47 виграє.
Ініціатива від Наві. Ось так 4 middle випасти. На них прилітає smoke. І зараз просто ось ця орава вривається на Апекса. Бідний Денчик тільки з одним впорався, ще й Флеймза можуть загнати 10 хп. Проте він тікає, ні, біт його наздоганяє, плюс два девайсики. Моліком одразу. Ну, Джель, молодець, підхопив. Єшка спрацювала, все гаразд, 4 в 3.
АК. Ну, типу, без арморів, 3 в 3, без кітів.
Ну тут Джель піде на. О, kill знайшов. Можливо, зараз зачепиться. Я хотів сказати тільки, що якщо Джель kill знайде, то є сенс сюди спробувати піти. Вони далі вриваються за смоки. Мейзі намагається замансити, йому не вдається. Далі Зайву на АВП. Вандерфул боком під нього виходить. Дуже кепсько, тому що два гравці main, і про це у Наві є інформація. То треба якось підбачувати. Іме! Зараз вони Мейзі можуть двох розкрутити. Іме kill робить, але далі Джель на USP.
Один в один! Ай!
Ну, nice try!
НТ.
Nice try дуже-дуже. Тактики зайвого kill починається.
Ну, ось ми бачимо, до речі, іме не в конекторі. Іме ось так діє в упорі. 1 мінус 2 від нього дуже важливі якраз для нього, але далі переагресія ZywOo другий фраг оформлює з снайперської гвинтівки.
Ай-яй-яй, тут відрізаний, відрізаний Джель, запальна догорає в ту саму мить. А тут його чекають! А тут його чекають. Ну, nice try. Здивувати Зайву дуже важко.
Угу.
Все ж таки, це один з найкращих гравців світу. Просто так вибігати навік.
Б. Трійка тут укріплення, Вандерфул, kill по Апексу є, дуже непогано. І плюс він підбайтив на себе, по іме там може не бути інформації.
Повинні чекати. Ну, вже секунд 20 на мапі тиша.
Ось і дочекались. Біт. Побачили ми якраз з VGL, як він відлетів. Молік закидується туди, якось ділається ця вся історія. Розуміють GL, що він тут сам, треба просто якось тягнути час до приходу тімейтів або проявляти ініціативу. Непогана спроба, проте Флеймз його перестрілює, 5-7 від Алексі падає. Вандерфул та Іме. Калаш та Авік.
Та save потрібно робити.
А там ще червоненький гравець, а тут ще Мейзі. Мейзі забрати, але Флеймз, якраз який був червоним, все одно тут оперативно втручається та знімає.
Ну що, головне АВП було підсейвити в цьому моменті. Вандерфул з цією місією.
Ані. Його їм ніби і дозволяє, проте Іме.
Ну тут не видно буде.
Іме. Ой, ну там насправді дуже близько для того, аби лікоть побачити!
Видно!
Розвернувся і все ж таки спалив. Спінкс, мінус Іме.
Оце вже питання, до речі, вибір позиції неоптимальний був.
Ну він допоки не розвертався, все було окей. Там, здається, якраз.
Ким? Вирішили девайси засейвити.
Оп. На контролі.
А там ще один гравець, а там Езі. Він почув, що там. А, він думає, що це bait, він думає, що вони спеціально.
Вдалось на якусь мить, там постріл по нозі прийдеться.
Ой-ой-ой, що тут у нас за підводна висадка? Флеймс, Флеймс. Олексій побачив? Не зрос? А, на контролі питання.
Ой, не пощастило тут Флеймзу.
Ну, він рухався по...
Апекс перед Моліком. Врив, врив.
Спінкс.
Є розмін. Навіть не розмін, а є entry. Позитивне для Наві, але далі від Флеймза отут варто якось вберегти. Smoke під себе іме відкидає, відійшов, і ще й, можливо, Флеймс його тут не буде чекати.
А він втік! Він втік! Флеймс не побачив, що іме під іншим кутом. Іме. Почув. А ось і middle, а ось і middle спрацював.
Вандерфул. Все ж таки дочекався Вандерфул свого моменту зробити цей фатальний постріл для Флеймза. Далі врив Мейзі, тут двох якось спреїть, але біт прикриває якраз цю історію. І навіть kill по Вандерфулу не став критичною історією. Retake для Наві, 4-2 за Іву та Апекс.
О, цей дует дуже потужний. Апекс, максимальний ризик!
Фух.
Джель з іншого боку не відпускає Апекса зайву. Ну, все, все, все. Награвся, награвся! Два рази мимо каси і п'ятий раунд у кишені команди Наві. Пішла агресія, я бачу на воді.
Є.
Ну і middle там теж, але Вандерфул!
Вандерфул!
Який безкомпромісний хедшот, але Мезі відповідає абсолютно тією ж картою. Хедшотик і по снайперу Наві залетів.
Як прийшло?
Користь Наві.
Біт, біт, момент істини. Біт.
Флеймс тут. Оп, вантапчик є, непогано. Біт далі проти Апекса Зайву. Апекс проявляє ініціативу, ніби ні. Відходить, він бачить на Зайву, судячи з усього просто. Далі флешечка. Біт.
На мідлі контакт, прямо зараз. Іме почув.
Іме.
На Б, на Б, на Б можна. Ой, який setup! Middle вбиває зараз. Іме. Сюди! О, не влучає! Сюди!
Важко, важко, важко!
Сюди!
Падає іме, хоча скільки нагод було завершити, хоча падає Зайву.
А на А вони повертаються! Це геніальний раунд.
Дуже поки що класно Наві розводять по кутах команду Віталіті. Тут важливо якось засейвитись від Мезі. Молік на нього туди, щоб не було спокуси.
Дев'ятка, дев'ятка. Дев'ятка не читається. Апекс виходить, бачить спину, бачить другу. Апекс виграє пістолетку.
Заігнорили дев'яточку, не очікували на такому таймінгу тут Апекса.
Розумію, що відбувається. Ой, він навіть не пікає.
Ну він бачить на Апекса, мабуть, тут так. Апекс врожай збирає проти Вандерфул. Ось такого дігла повісив, Зайву kill. Далі його заганяє Джель, можливо, за 8 і 18 хп. Куди?
Ну, бомбу можна ставити. На пленті нікого нема. АВП! Оце аргумент. Чи буде Джель його скидати, незрозуміло, напевно, що ні. АВП таки може виграти. Прямо зараз. Прямо зараз Джель! Ай, не зреагував.
Не очікував такої появи Спінкса у цій позиції. Вандерфул, clutch проти 3 на 8 хп з діглом. Таке колись взагалі бралось. О.
Та колись, може, і бралося. От чи зараз відзметься? Ні. Ну там ще другий був, якщо б навіть він першого вбив. Не думаю, що він там. Чи ні? Перевіряй, перевіряй. А там гранату! Просто з гранати в руках були іме. Ой-ой-ой, Спінкс, Спінкс! Що ти робиш?
Який же unlucky момент і для іме, зокрема, і далі.
Просто в соло виграв цей раунд. Ну, exit frag, це просто exit frag вже на сейві. Ніхто не накидує. Так, Алексі. Алексі Бі, прямо зараз. Просто спиною виходить Флеймс, Мезі по фрагу. Іме. Іме на розміні. О, ні, впав Джель. Впав іме. І <laughs> exit фраги.
Ну, а що ще залишається Вандерфулу? Тобто, в нього не було навіть таких моментів сказати своє слово. Виходити першим на авіку теж він не буде. Можливо, десь є, знаєш, якийсь страх зайву файтитись.
Тімейти.
Ну, тобто, не знаю.
Запускай, запускай його.
Оп, ініціатива!
Сюди!
Є це entry. Ну і подивимося, як вдасться далі його конвертувати. Молік дуже вдалий по таймінгу.
Нормально, нормально. Нормально. Сюди! Пішли, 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 Наві! Зайву не влучає! Раунд з АВП і пістолетами.
Джель робить два мінуси, бомба встановлюється. Ну і Апекс та Флеймс, вони відчувають собі сили прямувати на цей retake. Падає Вандерфул тут під смоком, ще й Джелю трішки дісталось хаєшкою, ще по ньому прилітає, неприємно.
Жити, жити, жити! Нормально. Другий снайпер, другий снайпер, є у Наві.
Падає Джель.
Ой-ой-ой! 2 в 2, 2 в 2 ситуація!
Ну вони фулові, Алексі Іме.
А там пістолети.
Алексі на Емці.
А що по китам? Кити є. Апекс червоний. Момент істини. Алексі. Таймінг! Таймінг ідеальний, а їм не ідеальний.
Далеко не ідеальний Аїмі, це може стати проблемою. Флеймс просто на морозі зараз дефає, треба іме!
Defuse! Вбити його якось хто-небудь!
Та як так?
Сюди! О, ні, вони задефузили! Вони задефузили.
Як же так?
Це сльози.
Цю історію. Спінкс готовий? Готовий, багато демеджу. Спінкс.
Не відпускати, не відпускати Спінкса. Розмін є. Другого, чекаючи ні другого. Ні.
Зайву перевів подих, біт впав, і якраз іме теж від Зайву відлетів. Дуже неприємно, хоча Алексі в спині. Ось це, можливо, ключова історія цього раунду. Давайте дивитись. На паузі. Зайву мінус, окей. Далі Мейзі вже розуміє, що відбувається, що в нього тут по обидва боки суперники. Апекс біжить, біжить. Треба якось розібратись з Мейзі.
Так, Мезі. Оп. Побачив. Не перести.
Алексі.
А де це я їм був в попередньому раунді?
Важливий kill від нього. Далі Апекс клатч 1-2 лишається, його розвозять. Вандерфул крапку ставить. Ну є нарешті. Пробили цей перший раунд у атаці Наві.
Живемо! Ну, є трошки побоювання, що тут стак на базі А, але ніякого стаку тут немає. Флеймз 1. Флешка бездоганна. А друга вже не настільки бездоганна.
Ну, важко з пістолетом проти калаша змагатись, як би ти того не хотів. Зайву намагається поцілити, і ніби були якісь такі, так би мовити, тимчасові.
Підтримка Наві зараз потрібна максимальна. Тому долучайтесь, шановні, до нашого чату. Спамте прапори, спамте серденьки, все як потрібно. Так, зайві вбив іме. Тут головне зайві <laughs> девайси не віддати. Спінкс, до речі, непогана позиція в нього.
Біт.
А,
Доконтролив. Молодець.
непогана, але все перевіряється. Перший день чемпіонату. Завтра, післязавтра, через 2 дні. Де це було? На мідлі. На мідлі зайву вбив. Там підсадка, скоріш за все, була якась.
Падає. Падає Алексі, але за ним і Спінкс. Захід на точку Б розпочинається, проте дуже швидко якраз тут... Ой, не дотисли, як на мене, Мейзі. Він може зараз неприємну роль зіграти, але похило, похило з Юспа, все, добирають решту. Апекс з калашем лишається проти всіх. Ну і ось і восьмий. Ось і восьмий для Наві, те, що ти й казав.
І ще 4, ще 4.
Ой, таймінг, таймінг.
І не бать 3 на 4 моментс! 3 на 4 моментс. Ну, класика Counter-Strike. Детонує бомба, і Наві виграють свій восьмий раунд. У Віталіті далі буде закуп, але закуп лише на...
Молік закидується на Спінкса, хаєшечка у відповідь. Там треба вже робити якісь свої муви Алексі, тому що може це все затягнутись.
А тут нема диму, нема диму на main. Це дуже гарні новини для команди Наві. Перший фраг від Іме, падає зайву. Мезі, Спінкс, розмін, Мезі.
Алексі! Два кіли від нього.
Сюди.
3 в 2. Більшість для Наві. Тут Апекса ще можна дуже класно підчатувати, але таймінг не найприємніший. Тут питання, чи Алексі Бі зачекають. Зачекав, зачекав Апекса, аж таки 2 в 2 для нього.
Ну, це інфа, це інфа. А що боком?
За Вандерфул!
А чого боком стоїмо?
На галерею дивився.
Іме, потрібно диво. 20 на 14. Іме, ти можеш. Іме.
І, ме, і, ме, і, ме.
Вони не знають, що він тут. Вони не знають.
Деф'юзу нема. Іме, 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 а! Програє іме цей clutch раунд. Ну, програє Вандерфул.
Ну, Валерій Біт. Маховський з беретами вривається, поки що дуже важко, поки що дуже важко. Є перший kill, далі наздоганяти, наздоганяти, Зайву все ж таки його перестрілює. І ще й по Джелю kill оформлює. Що ж ти будеш з цим, Матьє, робити?
Алексі на дев'ятці, дуже важливо ще одного вбити. Іме. Ай-яй-яй-яй, це було трошки зайвим. До бомби вийшов, без люркера на монстрі. Але Вандерфула тут не очікують, чи що? Не очікують! Вбити в спину! Вбити в спину було необхідно. І Алексіс в дев'ятці стоїть такий, ну що ви, хлопчики, люрканули, молоді, люрканули. Ну давайте капітанський clutch вам покажу.
Не очікували, але нічого це не принесло. Команді Наві забирають Алексі в спину, просто обходять бай.
Вистачило активності. Отут, отут. Мінус Пінкс. Ну, тепер можна і відійти. Тепер можна і відійти за ВП. Так обережно, обережно, крок за кроком. А його чули?
Вандерфул відходить, розуміючи небезпеку, проте на диспозиції якраз Флеймз його і підловив. Одразу зрівнюють чисельне становище на мапі гравці Віталіті.
Ціл там вже повело. Ну, я думаю, ви бачили, як моделька себе поводить. І ми так щось невпевнено переспреїв Апекса через півмапи. Вихід на спонтанний, але йдуть Віталіті. Іме!
Знімає Флеймза. Дуже непогано. Тепер більшість для Наві. Ну і якщо не допускати якихось фатальних помилок, може це стати якраз першим раундів для народжених. Хотів сказати коментувати.
Народжені коментувати, шановні.
Хотів сказати коментувати. Народжених.
Будемо скоро ремрендінг Наві робити, в народжених коментувати.
100%, як варіант, як варіант. Залітайте, залітайте, звісно, ще раз нагадаю, телеграм-канал пана Квана. Ну а народжені перемагати поки що зусиллями іме намагаються. Чинити спротив в цьому раунді, бомбу буде Мезі ставити, він намагатиметься клатчити один проти двох, мінус по біту, а по Джейлю не буде мінусу і перший для Натус Вінсере.
Але ж ми вже підкреслювали ще на попередній мапі, що Наві вміють грати Overpass. Флешечка, але тут біт, тут біт. Джель, всі разом, хоч хто-небудь!
Та хоч хтось.
Флеймс. Наче втрьох, а наче по одному. Там хтось боком, хтось з гранатою, хтось закуп не буде, але, скоріш за все, два кабай від двох девайсів можуть собі дозволити Наві.
Надо блайнд.
Якісь там гранат, вони в дим!
Флешечки.
Вони просто аркаду в дим роблять прямо зараз, монстр! Спін залітає. Оп! Нормально, Наві.
Ну, Джель там якось намагається, kill по Спінксу є, можливо, другий ні, там все ж таки падає Джелі іме.
Ай.
Все кепсько, Вандерфул за авіком сам. Ну, куди там вже йти насправді, тільки на сейві. Ну і в безпеці. Він в безпеці, АВП його теж, а ось раунди команди Наві ні, тому що тільки взяли і одразу на зробити entry, воно невдалою виявилось якраз на центрі мапи.
Спроба наступний.
Іме, ну ніби все було добре, і kill, ну бодай один мав би бути. Але ні, Мейзі entry знаходить.
Ай, смоком відрізає його позицію. GL. Флеймс.
Вандерфул! Ну, встигає вбити. Насправді дуже потужний фраг. І тепер можуть не очікувати Алексі.
Ну, бодай один мінус був. Від Вандерфула справді задачу мінімум виконав. Я вже думав, що тут без шансів його збриють. Ну, щось знає про цю гру. Заєву Алексі проявляє ініціативу і падає, а ось JL Спінкса, а не Заєву збриває, інфа буде по апленту. Біт перетягується з Б якраз туди поступово.
І є там сетап 4Б, щось там Авік шукає, Джей люркує. Ну, вони не просто там AFK на плентах стоять, щось намагаються робити, але Віталіті прям.
Забракнути. Проте подивимось, можливо, JL зараз проявить ініціативу, але проявив біт JL, вирівнює становище непогано, враховуючи, що Мезі битий. Старт, можна сказати, що цілком прийнятний.
Плюс Джейль, Джейль! Бездоганно. І відійти. Головне, не віддавати перевагу. Прямо зараз. Джейль займає
І глянемо, куди він їх проведе, тому що все одно Віталіті підуть, і йдуть вони на Б, а ось тут Алексі Бі, суворо, перший.
перший мінус для Алексі Бі. Раунд від Віталіті.
Сюд.
30 секунд залишається. Під базою Б бачимо укріплення. Підставляється іме, але це пастка. Він заманює. Він просто робив вигляд, що на А нікого. А Віталіті на Б, точніше. А Віталіті на А вирішили.
А там Ігор Жданов.
Дігл без армору. Флешка від Віталіті. Роздамажили Флеймза. Пішов деф'юз, це фейк. Часу вже не вистачає. Падає Мезі. Потрібно деф'юзити. Встигають? Встигають?
Та встигають? Так, має вистачати часу. 2, 1, 0. Все є! Сюди! Другий!
Ну, біт наче дивиться. Так, Віталіті щось. Опа! Сюди, сюди. Виходимо по одному, виходимо на АВП. А де?
А там іме відлетів.
А де? А як?
Там саме він стояв за Вандерфулом.
Це підстраховка була.
Ну, підстрахувала непогано.
Не догори сюди. Ой-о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 й.
Джейлі Ігнор.
І кіберспортивна інтуїція не працює.
Один. І там другий.
А другий?
Ой-яй-яй, яку багнюку робить Спінкс. Чаєш, він, відповідно, поганий і не дається навіть зачепити за економічні якісь перспективи.
Але картина дуже важка. Дуже важка. Нагадаємо, це вибір Віталіті. Вони за напад вже зараз шостий виграють. Алексі почав влучати. Зверніть увагу, останні два раунди прям дуже непогано. До цього стата 0.
Бум! Каже бомба. 6-2. Віталіті. От.
Ой-ой-ой. Флешка!
Уф, як вона працює. Вандерфула теж помітили, він робить один kill.
Можна, можна, можна другого. Можна, можна, Вандерфул.
Ай, не очікував, що буде з присяду пікати Спінкс. Ну, непогана спроба. Мене просто дуже дивна історія, просто що...
Зараз іме може виграти цей раунд. Флеймс думає, що він в ідеальній позиції. Ой, парно дивились. І знову Віталіті, як і каже Ескалончик, на крок попереду, і знову вони все розуміють.
Ну, знаєш, без сейв від безвихідної ситуації вже потрібно робити Наві.
Ну, на мажорі зрозуміло, але от принаймні ми можемо відслідковувати форму команди від турніру до турніру.
Ну, поки форма Віталіті дуже вражає, насправді.
Форма Віталіті — це точно така біленька і <laughs> рукава чорні.
До речі, зверніть увагу, Мезі не випадає.
Цікаво.
Тобто, якщо на попередньому турнірі прям було видно, що йому ще важко адаптуватись, не дають сейвити Авік біту, то зараз
Спостерігати і, відповідно, дивитись.
Entry kill залітає від Флеймза. Тут підрозки під флешку. Закрили його позицію. Іме агресує, але там Зайво. Зайво, так розумію, далі не буде рухатись, тому що в нього бомба під ногами. Хаєшка на біта втрачає Валерій половину свого здоров'я. Пішов далі Іме. Прямо зараз контакт. І це фраг. Наче Зайву чекав, але якось Іме його переграв. Потрібно буде на Б, ми не підемо.
Асика ні, окремо. Там Джель, від нього багато залежатиме у тій позиції Спінкс. Як зараз читає у цій історії іме, був готовий.
А що ж він так з ножем побіг?
Дуже впевнено, типу, тут нікого нема. Типу, всі на Б, а Вандерфул такий клац. А що таке, Спінкс, як справи?
А що ж він вже мишку відпустив, ножа дістав, вже все, вже 2-0 виграв. Джель. Мінус раз. Розуміє, що там другий на монстрі. Вихід від Апекса. Джель! Майже бездоганно. Але 2 в 2. Біт! Як же Апекс перепікав. Ну що?
Все правильно робив Джелі, але просто не поталанило із таймінгом і загалом.
Росічка.
Вандерфул намагається продивитись, не вдається. Ну, тут історія про те, що скільки можна тікати, треба йти і файтитись, можливо, буде clutch для молодого таланта Наві. Є перший по Апексу.
А другий пленті! І другий пленті!
Мейзі переграє Вандерфул!
Вандерфул! Сюди, Рал! Що там, Апекс? Ти тут? Ти тут чи не тут? Ну, ще Віталіті. Бомба ближче до бази Бетик. Подивились, мідл випускає Спінкса, а тут розпік. А чого ми боком? Під флешку виходив.
Ухилявся від флешки. Тут, виходьте, молік відкинули.
Мабуть. Ну, Віталіті потрібно на воду вийти.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, біт, неочікувано настільки близько. Флейм за вихід розпочинається, далі flash, Джель під неї пікає одного, далі другий затискає в блайнді!
Оу! Алексі! Розмін. 2 в 3 ситуація. Алексі розуміє, що він десь тут. Позиція.
Ой, яка ж... От здається, да? Ніби в Наві все окей, все під контролем, кіли знайшли важливі. Все одно якась там мікропомилка.
Отака, наприклад! Отака!
Отака!
2 в 1, 2 в 1. Це Зайву. Потрібно пам'ятати, що це Зайву. А що ми робимо? Просто виходимо і вбиваємо його.
А Матьє Ербо може знайти один kill, а за ним і залишитись в клатчі проти снайпера команди Наві. Вандерфул розуміє, де його опонент, прямує до нього, заяву за кутом. Він не буде агресивно тут відігравати. Вандерфул все, побіг в сайт, побіг в сайт, чекає монстр.
А він думає, монстр.
Він думає, обходить. Можна його зрозуміти, ні, все ж таки вухо отримує, просто переграв його заяву. Він такі моменти луськає, як насіння.
Вихід на воду. Спінкс. Перестріляв все-таки Джеля. Якось по таймінгу він набагато швидше був на позиції. Запальна раз, запальна два. І ми тікає, його відігнали. З іншого боку, Зайву щось не встиг підійти на
Історія може вийти непогано, якщо підуть куди треба. Вандерфул ось такий, що з дігла по зайву проводить.
4 в 4. Бомба ближче до бази Б. Розумію, що це Б. Але як підійти, як підійти? Що всі по сходах.
І Валерій Біт там лишається з однією МПхою, падає іме.
А другого може не чекати.
Ну, Спінкс там все одно сидить.
Оп, ну Спінкс дивиться в дві позиції. Спінкс не знає, що на Б1 біт. Тому що ще не вийшло. О, зараз. Зараз.
Ой.
Біт. Ай, не полетіло. Алексі розмін, але він один.
Ой, нема нічого. Треба десь девайсик той віднайти. Все одно МП на МП міняє. Це точно не те, що хотів віднайти тут для себе Алексі Бі. Нашивають його 11 хп. Ми розуміємо, що це буде 9-3 за командою Віталіті. За підсумками першої половини. Ну і Апекс ставить крапку у цій першій половині. 9-3. 9-3.
12-й був у Віталіті. Зараз бажано це повернення починати раніше. Бажано прям все. А на пленті нікого нема. Апекс. Entry kill, але є бомба. Це вже непогано. Там цікава біт проти Зайву зараз. Зайву в спину не влучає. Біт. Джель на позиції. Біт падає. Джель нікого не бачить. Ситуація 3 в 4 на бомбі. Вандерфул. Бачив нього пешка. Пешку потрібно крутити.
Оп, є перший kill для Вандерфула. Іме чатує і Зайву ніби був готовий, але відвернувся в останню мить. Це шанс для Наві зачепити за пістолетку, якщо Флеймс та Мейзі зараз не зроблять щось неймовірного, проте kill по Вандерфулу зайшов. 2 в 2.
2 в 2. 2 в 2, немає defuse кітів. Бомба вже доволі сильно пищить. Пішов defuse. 10 секунд. На морозі defuse. Перевірити! Вбити!
Nice!
Наві! Вперед! Є раунд!
Серйозний, неприємний, небезпечний.
Ну що?
Ніби один smoke хає дуже непогана. Особливо по Флеймзу, але розмін одразу ж. Біт тільки 600 баксів зафармив, так само, як і якраз Флеймс.
Потрібно щось зробити іншим гравцям. Апекс. Ні, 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 ні. Повертаються на морозі, просто Віталій, як впевнено вони рухаються. Зараз подивимось, як воно буде. Іме, дочекатись.
Мейзі мінус по біту вже залітає. Флеймс в блайнді, але весь цей час Наві не виходить, падає ще й іме від Зайву. Як неприємно Джель. Можливо, він наведе ту рівновагу всесвіті. Ні, Мейзі мінусує Вандерфула. Тут два гравці Віталіті просто в смоках вже ховаються. Вони будуть виживати і тут ще й...
Апекс.
Ой, як це скрутно для Наві.
Ай.
10-й, 10-й для Віталіті.
Нічого.
10-6. В будь-якому разі зараз ми будемо дивитися за цим раундом. Тут Джель ще в такій позиції. Зараз Спінкс будь-яку мить може просто в вухо прихопити, так і трапляється, але ну біт своєчасно на розміні опиняється, окей. Тут принаймні розмін відбувся далі з буста, Апекс забирає біта, якось він його не побачив, там, мабуть, якраз... Ну, це те, про що ми кажемо, вони от на крок випереджають концептуально поки що. Команда Наві.
Ой, зараз дві спини. Ні.
Один, бомба впала.
Ну, Вандерфула може не чекати. А він не дивився чомусь. Ну, і ми розмін, але це 1-4 вже ситуація.
Дуже важко, дуже важко для того, аби виграти, власне. Ще й Мезі та хаєшка. 11-6.
В напрямку бази Б.
11.
Але Віталіті це розуміють і відкинули гранати. Ну, класно, класно. Опа! На контакт! На контакт! Під флешеньку. І prefire. А хто там файтить?
Як вони в лінію стали для Флеймза, Апекс знімає Вандерфул.
2-2!
Ну ніби якось можна, проте не читається Мейзі. На пленті бомби забиратиме зараз Вандерфул. І clutch для Іми 1 в 2 на гру.
А він ліворуч. Зайву. Зайву відходить. Ні! Зайву виграє! Перемога Віталіті 2-0.